Страдальна моти під Хрестом стояла, стала рідати, в сльозах промовляла, Ной, сину сину за яку провину переносиш. Не тяженьку годину на хресті. но ну сину сину за яку провину переносиш нині, тяженьку годину на хресті. Тебе копа гіркими сльозами як малим ховала перед ворогами Но нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тямили сину більше не побачу, сину, мій. На нині плачу, бо тебе вже трачу. в життя сину, більше не побочу. Слова наш завжди, нині повсякчас, і на віки віки. Нам слава тобі, Боже, наш слава Тобі, Царю Небесуті, три душі істини, що всюди, і все наповняєш, скарбнице благодіття подателю, прийди і лися в нас, і очисти нас, від усякої скверни. Спаси, благі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти лихи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай сине, очі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ноче нашої, си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо виноватцям нашим, і не веди нас у спокосу, але визволи на нас від лукавого. Твої царство і сили, і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося Христові цареві нашому Богу. прийдіть, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого. Бог наш пристановивший і сили помічнику скорботах, що веми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори ревертається в глибини морськії. Зашуміли, і порушилися води, їх порушилися гори, сили Його. Бистрі і течі, ріки веселять місто Божого, святий, оселю свою найвищий, Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано світа. Затривожилися народи, захиталися царство, він дав голоси, і порушилася земля. Господь, сили з нами, заступний, наш, Бог, Якова. і ді, побачте діла, Господі. Які чинив вчинив на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрошу він луги, зломив зброю, спалище вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сили, з нами заступне, наш Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі Боже, Алелуя, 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 слава тобі Боже. Аллелуйя, аллелуя, аллелуя, слава тобі, Боже. Мирі, Господеві помолімся. Господи помилуй. помомилу. За Замирся соди спасіння душ наші, Господеві помолімся. Господи помилуй. За мир со світу добрий стан, святий Божо, церкові з'єднання. Всі Господеві помолімся. Господи помилуй. За святий храм, це й ти, що звіру і благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господаві, помолімся. Господи, помилуй. За світі вселенського рехерея Франциска Папоримського і за блаженішого патріарха нашого святослава. І за присвященнішу архіпископа і митрополита нашого Киртодора, за присвященного єпископа нашого Кири Дмитрія, чесне присвітерство. У Христі де якось возвес причет людей, Господеві помолімося. Господи, помилуй. За пообережений народ, наш заправління і все військо, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб як лук мідний, мі вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх. Міцю сили Твоєї за над супостатами нашими Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб подати на ослаблено. Не зберемо й переможну силу і мужність Христу, іменни тому воїнству нашому над перемо, над ворогами і супостатами і всіма нападками їх, Господеві помолімся. Господи, помилуй, щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і що бани Господні гнав їх і вражав, Господеві помолімся. Господи, помилуй. щоб вислухати крик святої церкви Твоєї зітханнях, Єдино вірців наших, і щоб вивести тіні життя полонених ворогами і супостатами рабів його, які в печалі і в скорботах до нього взивають, Господе, помилім Господи, помилуй, щоб визвотився нам від усякої скорбані в біди. Господеві помолімся, Господи, помилуй, Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, твоєю благодатью, Господи, помилуй, При святу пречисту при благословенну, славну величицю нашу Богородицю, приснуді Марію, Марію, усіма святими поминувших. Самих себе один одного і все життя наше Христобові віддаймо. Тобі, Господи, бо тобі належить всяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Бог Господь, явився нам благословен благословен, хто йде, ім'я Господнє. Сповідуйтеся, Господеві, бо він благ, бо повік милість Його. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, в його спогодні, обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм, бо Господь явився нагамла, славен хто йде, в Не мрожити жити буду, і повім діла Господні, бо Господь явився нагамлого славен хто йде, вм'яго Господнє яким знехтували цей став головою вугла. Від Господа стався він і дивний в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господнє. спаси, Господи, людей твоїх, і благослови наслідя Твоє, Перемоги благовідному народові над супротивників даруй І Христом Твоїм, охорони люд твій, слаговав. Eu sou e não isso eu estou І нині, і повсякчас, і на віки віків. За гаступництво перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди блає молитвами нашими, Це успіхів вона, Богородице, утверди православний громаду, спаси, благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх, і подага їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Я. Будьмо Buďmo мир всім, премудрість, будьмо ważni. Господь кріпость людям своїм, нас, Господь людей своїх миром. Господь, кріпость людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх миром. Принесіть Господе, Сине Боже, принесіть Господові молодих баранців, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благослови людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благослови людей своїх миром. Премудрість До ефесан послання святого апостола Павла читання. будьмо уважні, брагатя, кріпіться, Господі та могутності й осили одягніться повну зброю, щоб вимогли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крові, а проти начал, проти властей, проти правителів, цього світу, темряви, проти духів, злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно стоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши зуброню справедливо. І взувшиною, готові, щоб проповідувати Євангелія миру, а над усе візьміть ще двір, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меж духовний, тобто, слово Богу, Боже. Алелуя, алелуя, алелуя. Спрості, вислухаємо свято Івангелія миру сім, від марка святого Івангелія читання, тобі, Господи, слава Тобі, бодьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам. Що хто скажець цій горі двинься й кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. Щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш що на небі не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава тобі. Милуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось тобі, вислухай і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського, Архирея Франциска Папу Римської, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за просвященішого архіпископа митрополита нашого Кир Теодора, за просвящену єпископа нашого Кир Дмитрія, за тих, що служили і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних. І всіх в ухресті, братію нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, ще молимось за помбережений народного заправління за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли оповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твої, і просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно, прикликаючи, з умилінням, молимось, Всемогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішані створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і в покори їх, і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось. Милосердний, Господи, висухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і непереможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилась в землі нашій, усильно молимо собі, Господи, висухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, влади дорігів наших, і помилуй нас. Бо милостивий і людинолюбний Бог, ісе тобі славу висилаємо. Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Ще і ще, приклонивши голові, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, і недостойні в покаянні, і з умилення молимось Тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і збави нас ради імену Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх і немає і збавителя і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти, єси Бог наш, ми люди Твої, силою Твоєї бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися, так, Господи Боже Спасителю наш, силою покоєння і заступниця наш, не згадай беззаконь і неправди людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму. Але в милості щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутроб'я. повстань на поміч нам і оберни нечистиве зухвальство, їх на страх і втечу, Христу любивому ж, воїнству нашому подай. У сильній від вас мужності погнати й наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці ці не тліні. Бо ти, єси і переможеш і спасіння всім, хто на тебе оповає, тобі славу воселаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. премудрість, Часніші від херовимів і незрівняно зівня від Серафимів. Що слова породило, породила, сушового родицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі, слава Цу і сину, і Святому Духові, повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог, наш молитвами причистої Своєї Матері, преподобних і боносних сів наших. І всіх святих помилує, спасе нас як благий і людинолюбний. Помилуй нас, те Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.